STEM Guide Початкова школа. Експерименти. Як жуки дихають під водою? Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Сьогодні ми розкриємо секрет, як жуки можуть дихати під водою. Як і люди, жуки дихають киснем, який є у повітрі. У них нема зябер, як у риб, тому їм потрібно повітря, щоб жити. Але деякі жуки можуть довго перебувати під водою. Як це можливо? Уявіть, що у вас є маленький підводний акваланг. Так само й жуки беруть з собою повітря, коли пірнають. Вони захоплюють пухирець повітря під свої крила або на живіт, коли виходять на поверхню води. Це працює як кишеньковий акваланг. Також у деяких жуків на тілі є волосинки, які допомагають утримувати повітря поруч з тілом. Уявляєте, ці унікальні особливості жуків надихнули вчених створити схожі пристрої для людей. Люди використовують балони з киснем для дихання під водою, це схоже на пухирець повітря у жуків. Також вчені створили покриття, яке відштовхує воду, наприклад, на підводному обладнанні. Це схоже на спеціальні волоски жуків. А тепер давайте почнемо дослід, але нам слід дещо підготувати. Необхідні матеріали: склянка з водою, маленька пластикова кришка. Кроки досліду. Занурте кришку у воду так, щоб під нею залишився пухирець повітря. Зверніть увагу, кришка не тоне завдяки повітрю всередині. Це схоже на те, як повітряна кишеня утримує жука під водою. За бажанням можете трохи нахилити кришку і спостерігати, як бульбашки виходять у воду. Жуки мають розумні механізми для дихання під водою, які надихнули створити багато корисних технологій. Ми можемо навчатися у природи і відкривати її секрети через експерименти. Ваша STEM-історія тільки починається.